Привіт! Збираємо крутий байк на гаражах, випуск три. Сьогодні великий день. Діма вже почав розбирати мот і вже половину комусь продав, так що треба поспішати подивитись, що там ще від нього лишилося. Сьогодні, в принципі, план такий. Треба занотувати, зібрати всі проблеми, які почнуть вилазити, а вони вже почнуться, я вам це гарантую. Та друге, треба забрати колеса на шиномонтаж, щоб натягнути шини, бо треба їх приміряти вже в зібраному стані. Тож, поїхали. Діма, привіт.
У, привет. <laughs>
Ого! А тут же нічого не залишилось. Ти все продав?
Все, все подчистую.
Добре.
Вчера вечером все разгребли. Так і роз...
Ну що, давай, давай трошки розкажеш, що тут у нас є.
Отже, наша ластівка розібрана.
Ух ти.
Це вже новий наш маятник стоїть. Старий ми зняли все. Вже і оська не потрібна вже. Вже буде інша, вже така от, бачите? І не танцювати для нього.
Що ще? Бачу крило. Ну, крило ти зняв.
<clears throat> Эта вся часть теж замінена. Все, все, все знімається, там воно лежить у нас. Прямо так все гамузом. Потім там будемо трошки відріжемо лишнього. Лишнього там, але потрібного нам. Буде все мудрувати, це все кусочок такий. Ховати. Наша оська, що такі проставочки нам дали. Отрежьте, сколько вам надо.
Да, дуже круто.
Творческа робота, будемо гратися.
Ну і шківою, шківою це важливо.
Кивочок це наш рідний поки що стоїть, ми ще роздумлюємо, роз... розмишляємо. <laughs> А це вже новий стоїть, трішки більше, ширший, він такий довший.
Да, роздум.
Рідний такий маленький, вузенький.
Да, бо треба ж винести, щоб буде ширше колесо, і треба винести.
Трошки винос.
Да.
Це стара вісь стоїть просто.
Угу.
Далі ми тут, у нас тут так фільтр виглядає. Тут зняли ми вже вилочку. Траверси буду теж це все зніматися, буду тут такі от ставитися.
Угу. Виглядає як після Д Т П.
<laughs> Сплюньте, <laughs> по дереву постучить по дереву.
Угу. Це, до речі, фільтр, його треба буде теж опускати, цю ж частину забирати, щоб став наш віз, так? І що ще? Я бачив, ти ще трубу зняв, да? Десь валялося.
Так, глушник.
Ага, глушника.
Глушник, глушник. Може і так будемо кататись, побачимо.
Да, зараз якраз прикольно так покататись.
Да. Шахед. <laughs> Шахед буде їздити. Літровий шахед.
Ясно. Ну, коротше, мені треба їхати на шиномонтаж, щоб ти поставив колесо, правильно?
Так, так, так. Будемо рухатись далі. Рухатися далі.
Угу. Знімаємо з заднього колеса стару резину та ставимо на переднє колесо нове. Без заміни резини ми не зможемо все правильно приміряти і знати, що все стає правильно. Тож сьогодні їдемо на шиномонтаж.
Ну що, так просто все не буває, як я і говорив. Ось я на шиномонтажі і виявилось, що звичайні ніпелі не влазять в колесо. У мене є один з старого колеса, що я привіз з собою, і зараз мені доведеться їхати ще раз за іншим колесом, щоб просто зняти з нього ніпель. Пригоди, все як я хотів. Так, ну от, шиномонтаж переднього колеса вдався.
Так, що це у нас? Що це у нас? Що це у нас? Що це у нас? Е, де наш розмір?
Це в нас двісті сороковий розмір.
двісті сорок. Що це таке маленьке?
Да. Ну, це от рідна резина, а я думав, от двісті шістдесят. То, виходить, нам якраз потрібно двісті шістдесят, тому що, тому що є трошки, диск трошки ширший, ніж резина.
двісті шістдесят. Диск, диск ширший.
Тож в чомусь ми визначились. Має бути не двісті сорок наперед, а двісті шістдесят. Така справа, малята. Ну що, починаються перші серйозні проблеми, да? Ось ми маємо шків, Діма встановив на колесо, і виходить, що він сильно винесений в бік. Да?
Далеко.
Давай покажемо.
Так, ось, бачиш.
Тобто рідний шків, до нього йде ступиця, яка дуже широка, вона має бути вужча.
Це рідна.
Це рідна, да. І шків стає дуже, дуже далеко від колеса.
Потребує іншої.
І виходить, що колесо в нас стає не по центру мотоцикла. Да? Тобто нам потрібно зараз думати, як зробити нову ступицю. Чи щось зробити з цією ступицею, щоб вона стала вужча. Майже повністю, щоб шків був майже під колесо. Да.
Ось така головоломка.
Все просто не буває. Тобто запчастин нам вже не вистачає. Проблема перша. Далі. Які у нас ще проблеми є? Проблема номер два. Так.
Дивіться кріплення тормозного диска. На новому таке прийшло, ступічка. Але ж рідне отаке.
І як ми будемо кріпити тормозний диск? Діма, твої варіанти. Ти ж можеш зробити все, що завгодно, я знаю.
Буде. Будемо гадати тоді.
Будемо гадати. Ну, коротше, проблема є, немає чим кріпити тормозний диск. І поки що немає варіантів і думок, як це зробити. Тобто треба щось точити. Певно. Будемо думати. Проблема номер три. Ну, це невеличка проблема. Є лапки.
Але все ж з набору повинно підходити.
Да, ми хотіли поставити красиві, а воно отак от, як вилка. Так. І там, і сям. І що робити? Треба міняти лапку чи міняти кріплення?
Це не так.
Ось. І ще ти казав, проблема в нас з шківом, да?
<laughs> Так, шків, да.
Тобто
Довгий. Якщо повністю закрутити, цепляють за болтики кріплення.
довгі. Ага, тобто треба їх трошки обрізати, щоб, щоб нормально.
Так, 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 так. Все не просто так. Треба обрізати.
Ось такий от у нас зараз стан. Ну що, все як завжди. Хотілося за тиждень, а вийде як завжди. Да? Діма мене посилає шукати якісь запчастини. Може, ти сам щось збереш з гівна і палок.
Ні.
В тому ж суть проєкту, що ти маєш якось це все так оп, і щоб воно само зібрало.
Треба гарні, гарні такі деталюшки.
Але так, так, так не вийде красиво. Треба щось виточувати, шукати якісь токарів, так, чи якогось там фрезу якусь шукати, якийсь станок. Будемо думати в цьому напрямі. На сьогодні, я думаю, все. Тому що треба дуже багато чого вирішувати тепер, щоб взагалі щоб щось зібрати. Все буде добре. Будемо, будемо продовжувати.